Заходжу в клас, після от дзвоник продзвенів, і я чую, що діти спілкуються російською мовою. Я стала і розплакалась. Вони дивляться на мене. А розплакалась тому, що я е, проживаю в Гостомелі, я була п'ятнадцять днів окупації. І пояснюю їм, розказую їм е, такий епізод, коли шість ворогів з автоматами зайшли у підвал, де була я, моя внучка, моя подружка і дочка, і ми з піднятими руками виходили звідти, то якби ми почули, хто тут, ми би зраділи. А коли ми почули, хто здесь, то душа була в п'ятках. І, певно, цього мого спогаду було достатньо для того, щоб один із лідерів у класі сказав: «Замовкніть всі».